Всім привіт! Сьогодні у нас п'ятниця, четверта година дня. І що? Будемо виїжджати працювати нарешті. Блін, тиждень вже відкатав на машині. Мені сподобалось. Гарні відчуття, коли ти їздиш на своєму авто. Ну, сьогодні відпрацюємо п'ятницю і покажу вам, що вдасться заробити за п'ятницю на своєму авто в Кракові. Так що є ще промоакція у мене на ці вихідні. Не знаю, затягну я, я не затягну. Типу, треба виконати п'ятдесят поїздок, буде плюс сто сорок п'ять злотих. Якщо ще плюс десять виконуєш, тобто шістдесят взагалом. Ну, взагалі буде непогано. двісті дев'яносто злотих. Приємний бонус такий буде, якщо я виконую шістдесят. Опа! Опа, у нас ще і коефіцієнти горять по Uber, так що полетіли працювати. Виходимо на лінію. Все є. І чекаємо замовлень. Так що давайте, покажу там, що і як буде зараз. Полетіли. І так, перше замовлення є. два і три подачі. Анастасія. Їхати дев'ять кілометрів за двадцять три злотих. Так що полетіли. Вон, бачите, прокладаю і... Що ти там нам зараз покажеш? Да, два кілометри їхати, так що полетіли. Фу, що вам сказати? Піпець на замовлення, бачите час. Вон. чотири п'ятдесят два. Це просто піпець. Замовлення майже, ну, майже годину зайняло. Це реально жопа. Я щось не очікував, що в таку сильну пробку попаду. Ну реально, її тупо не показувало, а тут просто піпець, блядь, їздять як хотять. А, коротше, ну, піпець. Зараз ще і газик закінчився, так що поїду на заправку, заправлюся і може трошки пробки розсосуться. І трошки краще стане. Так що зараз проїхав в район Закшувика. Ну, це такий є кар'єр гарний у нас тут. Тут багато кабанів водиться. Так що будемо далі працювати після заправочки. Що друге замовлення також вже на зв'язку, прийняв його. тринадцять. Там взагалі за фігню, коротше. Будемо, коротше, виконувати промку і, блін, любим, любими способами питатися це зробити. шістдесят замовлень зробити за три дні по Uber. Це, звичайно, щось неможливе, ну, Я буду це пробувати зробити, бо грошей то хочеться. <laughs> Як інакше. Так що газ є в баку, можна працювати. Що? <laughs> Виконав замовлення, коротше. О, віз тільки що вчительку. Сьогодні ж кінець року. І у неї просто купа квітів, купа шоколадок всяких. У неї ще пакет порвався з цими квітами, так що трошки там рукою допоміг його, щоб <laughs> вони все не, випа... не випали, вони всі в машину. Ох, ну і зараз, коротше, взяв якусь мінімалку. Ну, така не дуже приємна мінімалка, да пофіг, будемо брати, що дає. Ну, говно сильно не будемо брати, ну. От зараз, типу, дванадцять, ну майже тринадцять злотих за п'ять кілометрів з подачею дев'ятсот метрів. Так що, якось так і живемо, блін. Ну, все одно, я думаю, треба затащити цю промку, будемо хоч так <laughs> вибивати свої гроші з Uber. Ну, а як інакше? Цю всю комісію їхню, як компенсувати? Ну, промками. Так що треба їх закривати. Одну вже закрив на цьому тижні, тридцять за двісті. А тепер будемо закривати іншу. Так що, що приїхав в центр вже взагалі печально. Ну, замовлення є, є по десять злотих, я думаю, та ну, що вже робити? Візьму, блін, покатаю, ну. Хоч маленькими цими замовленнями, може наб'ю кількість просто. Бо я не уявляю, як це робити, блін, зараз вже сьома шістнадцять, тобто виїхав я о четвертій, три години, і щось я заробив лише там сто двадцять злотих. Ну, взагалі херня. Взагалі дуже мало. За три години взагалі ні про що. Так що... Ну і болтик щось дивлюся, все горить, окрім центра. Ну так завжди. Ну, наче свята вода трошки починає з неба йти. Так що подивимось, може, може люди роздупляються трошки. Ну, п'ятниця ж, блін. І буде гарно все. Короче, замовлення просто, ну, хочеться плакати, серйозно. Поїхали какую-то псину отвезем. Ну, я не знаю, як це по-іншому назвати, ну. А ну, і що ти там, прийняв, не прийняв? Що він ще й залагав тільки що. Ох, людей купа, замовлень. О, ну, чудово, що помилка сталася.
Нема замовлень. Болт взагалі мовчить. Uber щось дає по шість, по вісім, по сім злотих. Дивіться, типу щось замовлення повинно. О. В аеропорт. Ну, нема сенсу в аеропорт зараз їхати. Щоб потім звідти ще пустим викачуватись. Ну, взагалі не резонно. Давай, що ти? М, Та ну ні, ну, ну, ну ні, ну, ну, блін, ну. Ого. Бачили, фіг знає куди за тридцять вісім злотих лише. Піпець просто, ну що з цінами? Це жопа. Хочеться вже просто нафіг уїхати з цього Кракова. Я не знаю, тільки тут така фігня, чи, блін, у всіх містах також в Польщі. Реально, отаку херню дає, що ну, ну нікуди не, не дінеш навіть. І так, що, прийняв фігню десять злотих за щось там три з чимось, три, шість чи три дев'ять кілометра з подачею кілометра. Ой, боль, печаль. Ну, піпець. Хочеться просто... Я не знаю, чого хочеться. Поїхати на пляж, лягти <laughs> обличчям до, до землі, блядь, і, і лежати. Ну, серйозно, з такими тарифами, що я не знаю. Ну, це ж, блядь, агрегатори все, ну, просто партнери ці агрегатори. А, додаток оці всі робить. Ну, реально, поставте ви нормальну ціну, де люди все одно будуть їздити. Я не розумію, нахіра, ну, за десять злотих ставити, ну, ну як? А що, що, типу, таксист повинен заробити з цих десяти злотих? Ну, куди їх засунути? Щось я розчарувався в п'ятниці, тільки що взагалі таке дурне замовлення, я не знаю, ну, взяв його, думаю, та зараз за секунду виконаю. Ой, коротше, під'їжджаю на замовлення, щось сім шістдесят. Ну, коротше, зараз. Та ти шо, та ти шо? шість шістдесят три. Та пошли ви, блядь, в сраку, чесно скажуть, Uber. Своїми промками, засуньте їх собі глибоко і подалі, ну серйозно, на цю ціну. І вони показали ж мені іншу ціну, там сім з чимось було. Я, ну, думаю, ну вони ще з цих грошей взяли ще, блядь, якусь, ну, комісію свою. Уже незрозумілу, уже взявши комісію, вони ще взяли комісію. Зараз.
Ось, було сім сімдесят вісім, вони взяли податки якісь свої, злоти двадцять просто. І так з нічого взяли щось. Ну, коротше, я не знаю, я думаю, промка ця глибоко і подалі піде, ну, не бачу сенсу її робити. Так що я зараз їду додому, чекаю нормального вечора, десь години, напевно, дев'ятої, десятої, десятої, напевно, краще. Коли люди трошки роздупляються і будуть роз'їжджатися, кудись їздити, бо зараз восьма двадцять і нікого взагалі. Замовлень у таких до хрена. Ну, сенсу їх робити, ну, не бачу. Ой. Так, мало того, ще це замовлення була жіночка з чемоданом. Типу, вийди і відкрий, закинь ще чемодан, ще її відвези за шість шістдесят. Та ти серйозно, ну сері... Блядь, ну нема слів. Щоб ви розуміли, автобус стоїть чотири злотих за двадцять хвилин. Більше двадцяти хвилин коштує шість злотих автобус. Тобто там скільки? сорок чи тридцять хвилин. Ну, коротше, таксі, блядь, дешевше автобуса, серйозно. Якщо б їх було б ще четверо, так то взагалі б хід був. Ну реально, на таксі дешевше, ніж, ніж на автобусі. Ну як це так? Ну як так, я не розумію. Чим, ну я не знаю, знову це протести робити проти цих додатків. Ну це вже щось, ну реально, ну нікуди не лізе. Що ж, заїжджав додому, потім виїхав працювати і, коротше, по болту виконав два замовлення. І так воно сумно. Приїхав в центр і з центра спіймав замовлення в сторону аеропорта. Ну, до нього десь кілометра
Попереду камера контролю швидкості.
три кілометри десь до аеропорта не доїхав. Фух, і що? Пасажир вообще красавчик. Е, виходити, розрахунок готівкою, дає мені десятку, і потім, типу, тут остаток, мелочуху дає. А там було ще, ну, типу, шістнадцять злотих повинен мелочуха дати. Ну, і десятку він дав, е, тобто всього двадцять шість злотих, дав десятку бумажну, і все остальное, типу, мелочуха дає в руку. Я ж прораховую, ну, типу, я вже все, не ведусь на цю херню, що я раз і поклав о, в карман. Ні, ніхера. Я перераховую, скільки він там дає. Він дає мені, ну, типу, п'ять, п'ять і ще злоти, типу, шість злотих, ну, одинадцять. Я кажу, ну тут, типу, не хватає. Він каже, а скільки не хватає? Я кажу, п'ятерки. Можна тоді бліком скину. Ну, просто одразу було розраховано те, що я не перерахую і Просто, ну, не додати мені грошей. Так що перепровіряйте після цих пасажирів, що вони дають за налічку, коли мілочуху вам сипять на жмені, типу суму. Краще перерахуйте, ту секунду потратьте. Ну, блін, ну, як ніяк п'ять злотих, все ж таки гроші. Якщо на гривні переводити, то це, ну, п'ятдесят п'ять гривень. Як ніяк, ну, <laughs> гроші, да? Так що зараз трошки під'їду в центр, там коефіцієнти, бо тут нічого взагалі немає. І буде нам щастя, сподіваюся. Що, робота продовжується два двадцять п'ять. Зараз пасажирам заїхали в Алкомаркет, який працює двадцять чотири години на добу. Оказується, продають алкоголь після двадцять четвертої години. Цього я не знав. Ну, тепер буду знати. <laughs> Він такий каже, і ну я ж питаю, а тут що, кажу, алкоголь продають завжди? Каже, да. Говорить, ти пиво хочеш? Я говорю, та ні, я так спитав. Він каже, яке п'єш? Я кажу, та ну любе. <laughs> Так що зараз може буде підгон. Ну і що ви думаєте? Ця... Та я ну, не знаю, просто в мене слів немає. Гніда підріла, ну просто, ну як назвати ще. А, коротше, що, доїжджаємо ми, наче ж все нормально. А, блін, йому потрібно сплатити, коротше, тридцять злотих, бо у нього там, скільки я, хвилин, наверно, дванадцять його чекав платного простою. Ну, в мене немає, типу, дати з двохсот злотих решту. І що ви думаєте? А, його баба ж каже, давай тоді я вийду, типу, а, зробимо тобі, ну, переказ на телефон. Я кажу, ну добре, типу, без питань. Вона виходить, така, диктуєш номер телефону, все добре, вона ж скільки там? Я ж кажу, ну, типу, тридцять злотих п'ятдесят грошей. Вона така, в сенсі, там тридцять злотих, там було двадцять злотих. Я кажу, ну так, ну, блін, я вас дванадцять хвилин чекав платного простою, що ви хочете? Я писав вам, вас чекати чи ні? Писала, да, почекайте, будь ласка, ще трошки. Я ж кажу, окей. Ну, чекав, чекав, вийшов цей тип, все, ми поїхали. І що по факту?
І по факту, короче, вона. Короче, я тобі тридцять злотих відправляю, типу, без п'ятдесят, без п'ятдесяти грош. Я кажу, окей, давай, відправляю. Вона, типу, щось там від, відправила а, на номер телефону. Ну, щось ніфіга мені так і не прийшло. Ну, воно, типу, бліком пролітає в моменті. Думаю, та слышь, ну, і цей що-то тип починає там кидатися, оцей малий. Та ти, ну там що там раз, раз, тут просто нормально до мене спілкувався, а тут уже що-то пригать починає. Я таки дивлюся на цю історію всю, думаю, та йдіть ви в сраку, типу. Коротше, щось вони пішли. Я просто взяв підтримку, написав тільки що, що типу, ніхера вони не сплатили. Все, Болт мені компенсував тридцять два що то злотих. Так що пусть ідуть в пень. Серйозно. Блін, ну ця готівка. Ну, блін, ти серйозно, в три години ночі сувати мені двісті злотих і сподіватися, що я тобі здам з них решту. Цікаві люди, звичайно, ну. Ой, і вона ще трусить, що в мене, типу, одразу було там двадцять злотих, то, що в тебе там ти там чекав, мене то не хвилює, каже вона. Тобто <laughs> я просто в шоці. То, що я чекав, ну, то, то насрать людям на то, що ти тратиш свій час, чекаєш їх, ну, як завжди. Нічого, Болт компенсував, все, пусть ідуть в сраку. Так що я не знаю, думаю, поїду додому, бо коефіцієнтів щось я вже не бачу особо. Вже реально Краків потух. Ну там центр, ну там. Такое саме бухло, бухое бидло возити, ну не хочеться взагалі. Ой, так що, їду додому, щось заробітки, звісно, печальні, прям, прям, ну не сказати, що то печаль, то прям біда. На болті, короче, вийшло. Та зараз покажу, що там вийшло. Так що, що взагалі не радує ця п'ятниця, що ну прям жесть. Може, завтра буде краще, в суботу. А може, в Кракові вже краще не буде. Бо що взагалі, печаль, печаль, біда повна, ну, ще, ще з такими чудиками, ну, що сказати. Так, і що, приїхав я додому і дивіться, за суботу ночі заробив сто п'ятдесят дев'ять злотих. І за п'ятницю заробив я тридцять один злотий.
І на Uber, що там у нас, сто тридцять три злотих вийшло. Ну, коротше, бачили, сто тридцять три злотих. І що, ітого триста двадцять три злотих я заробив за п'ятницю, ну і суботу ночі. Жопа повна. Да, печалька, біда. Ну, що поробиш? Така робота нинче в Кракові. Наче сезон, но щось не відчувається, чесно. Тарифи просто таке дніще, що піпець. Так що давайте, підписочка на канал, усім гарного дня. І полетів я додому спати.